У ведичній літературі є одне начебто протиріччя. З однієї сторони є закон карми, і все, що ви отримаєте або втратите, і коли це відбудеться, вже прописано. Тому бажаєте ви чи не бажаєте, візуалізуєте, медитуєте, все вже прописано. Нічого не зміниш. З іншої сторони, сказано і таке: хто практикує шлях самоусвідомлення та духовного розвитку, у тих людей, у тих особистостей виконуються усі їх бажання, навіть матеріальні. Наголошую, навіть матеріальні. Виникає питання, а які бажання у них виконуються, якщо згідно закону карми вже все прописано? Відповідь надзвичайно проста. В залежності від того, який у вас рівень свідомості, саме такий закон з вами і спрацьовує. Наприклад, якщо ви хочете вірити, що ви це тіло, живете один раз, нічого після смерті не буде, живу як хочу, ніяких правил і приписів притримуватись не буду, і все це мені по барабану, тоді, згідно священних писань, ми знаємо, що матеріальне тіло належить до матеріальної природи. Ви дуже вірите в матеріальне тіло, значить, ви контактуєте суто з матеріальною природою. А матеріальна природа діє згідно закону карми. Тому все, що ви отримуєте в цьому житті, ви накопичили в попередньому. А бажати, в принципі, в цьому житті щось там безглуздо, тому що ви це отримаєте тільки в майбутньому житті. Але якщо ви все ж таки цікавитесь своїм істинним конституційним положенням у цьому всесвіті, що ви дізнаєтеся з духовних писань, що ви душа, що ви частинка Бога, невід'ємна, вічна, сповнена знань, вічності та блаженства. Ви вже перестаєте ходити коридорами своєї долі, яку вам заповіли ваші батьки. Ви пишете нове життя, незапрограмоване, яке творите саме в цю секунду, тут і зараз. І ваші бажання, вже як бажання душі, підпорядковуються не законам природи і законам карми, а законам Божої любові. Навіть якщо ваші бажання мають матеріальну складову. В Біблії сказано: чи дасте ви своїй дитині каміння, коли вона просить вас хліб? Чуєте? Дитині. Якщо ви не усвідомили ще, що ви душа, що ви частинка Бога або дитина Бога, що ви творіння Бога, то на вас діє закон карми. А якщо ви усвідомили це, так, це дуже високий рівень. Але якщо ви дуже щиро хоча б намагаєтесь усвідомити ось це своє справжнє конституційне духовне положення, то на вас вже проливається милість Бога. Подумайте про це.